Доброго дня добрим людям. І так розберемося тим, чим займаються наші управлінці, а вони займаються закабаленням народу, його грабежом і різними, різного роду дурницями. І так, добросовісний набувач майна, яке колись належало державі або територіальній громаді, не може нескінченно довго перебувати у підвішеному стані, переймаючи, що раптом це майно відчужено з якимись порушеннями. А взагалі, чи може бути добросовісний набувач е, е, майна, яке належить територіальній громаді або е, державі? Та не може він бути ізначально добросовісним, тому що він знає про те, що майно громади є спільна сумісна власність, яка без виділених часток в натурі, її е, навіть в теорії продати не можна. Чому? Тому що для того, е, у відповідності до статті триста шістдесят дев'ятої Цивільного кодексу потрібно отримати згоду всіх співвласників майна, що теоретично навіть неможливо, бо хтось помер, хтось там е, не дає згоду і так далі. І оці управлінці на сьогоднішній день зареєстрували е, законопроект про внесення змін до Цивільного кодексу щодо захисту прав власності добросовісного набувача номер одинадцять двісті тридцять три, аби його право власності, тобто добросовісний набувач, е, з, е, е, переймається тим, чи може, чи дійсно він є добросовісним набувачем. Взагалі цей абсурд якось треба зупиняти в державі, оскільки е, подальші дії такого ж типу приводять до того, що все награбоване буде легалізовано е, законом, і цим на сьогоднішній день займаються наші управлінці в державі. У мене постає питання, до якого часу ви будете нас грабувати? Вам не надоїло нас грабувати? Тепер щодо пропозицій, які там в, зводяться до встановлення граничного строку в п'ять років, е, впродовж якого державне або комунальне нерухоме майно, що було передано за відплатним або без-, безоплатним правочином, може бути витребувано від добросовісного набувача. Я звертав увагу неодноразово на те, що в свій час в Цивільному кодексі України була стаття про нікчемні правочини, строк давності на яких був п'ятнадцять років. Потім такі собі баби Юлі чи любителі батьківщини, чи дури з косою, депутат такий Писаренко, і друге прізвище я не пам'ятаю, вилетіло з голови, написали законопроект, і Верховна Рада його прийняла і прирівняла цей строк давності як загальний в три роки. І таким чином було ограблено дуже багато народу.
громад по Україні, багато людей ограблено, які не отримали ні дивідендів від своєї долі, ні частки від продажу майна і так далі, і тому подібне. І тепер що, що пропонується? Уточниться, що, що при цьому дії органу державної влади або місцевого самоврядування щодо розпорядження майном презюмуються як правомірні. Ми що, всі божевільні? Наш цивільний кодекс триста шістдесят дев'ята стаття вже скасована. Відповідно, далі вони собі вже придумали, що більше того, у перехідних положеннях застережено, що це правило пошириться на всі цивільні відносини, що виникли починаючи з першого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто з моменту е, всенародного референдуму вони собі вирішили, вирішили легалізувати все награблене, щоб вони було, все незаконно придбане майно, і вирішили собі легалізувати. Я думаю, що український народ е, в його частині, в тому числі всі так звані громади, об'єднані громади і так далі, повинні добросовісно виступити проти цього законопроекту, а саме номер одинадцять двісті тридцять три. Чому? Тому що він е, на сьогоднішній день легалізує все награбоване в державі України. Я хотів звернути увагу на те, що на сьогоднішній день е, вони нас називають дурнями, наші управлінці, і кажуть, що в Україні дурні думкою багатіють, оскільки в умовах дії іншого об'єктивного закону, а саме накопичення капіталу, на одному полюсі у абсолютної меншості багатства, а на іншому у абсолютної більшості убогість та невігластво. Вони та нас так і називають дурнями. І е, хотів звернути увагу, що ця концепція е, криптоєврейська на сьогоднішній день збільшується, оскільки е, на сьогодні е, нуль цілих вісім десятих відсотка населення володіють дев'яносто дев'ять відсотків ресурсів планети, е, а двадцять вісім сімей сорок відсотків, сорок відсотків з цього капіталу. двадцять років тому цей відсоток був один відсоток, а е, володів дев'яносто дев'ять відсотків ресурсами, а п'ятдесят сімей, тобто кількість сімей на сьогоднішній день зменшилася, володіло п'ятдесят відсотків. Мало того, е, в згідності, е, відповідності до закону про правонаступництво, держава Україна була загальнонародна. І сьогодні цупити загальнонародне добро, як виявилося в тренді, сьогодні всі мовчать, бо думають, що ті крохи від цього йому десь там перепадуть. Я думаю, що народ має бути проти цього законопроекту, а прокуратура і всі правоохоронні органи мають докласти зусиль про повернення незаконно придбаного комунального і державного майна у власність громадам і власність українського народу. Дякую за увагу.